А йоб твою мать, що за хуй там дзвонить? Алло, алло! Кого привітати? Людку, Тамарку і Стефанію? Нахуй ти скільки тих жінок набрав? Та ж в тебе ж грошей скільки не буде до хуя. Ти що, охуїв чи <laughs> ковбасу переїв? А я. Та купи їй горілки і квітів пахнючих. А, ти хочеш, щоб я привітав? То ти, оказується, виїбаний пот. Нема проблем. Сьогодні організуєм. Я вже в путі. А як хочеш, щоб я твою жінку привітав з 8 березнем, пиши мені в Інстаграм і Тік-Ток. Організуєм. <laughs> Хую, чим я тебе нагодую? Ой, у вишневому садочку там соловейко заспівав. Тіх-тіх-тіх, так, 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 там соловейко заспівав.
Ніхто не хоче прибирати ніхто не хоче, дід, за маленькі гроші. 4 тисячі гривень, все. Щоб прибрати машину. Ми зараз їдемо машину. На один день забирають.
А з ким?
А що робити?
А з ким ти?
Тобі менше ніхто. Вона засрана, дідуся.
А з ким ти їдеш?
За нею, своєю жіночкою прекрасною.
Гайда їдь.
Все, ти, ну, дід, треба, ну що зробиш?
Давай, а я?
Але буде, сказали, що буде машина ніби нова, ніби з салону. Така в хорошому состоянні.
Давай. Давай.
Напишіть, будь ласка, а скільки ви платите за обслуговування хімчистки своєї машини, свого авто? Ну, може, у вас не таке воно засране, як у мене. Не знаю. Дід, я пішов.
А. Ну, гайда, щасливо.
Поїхав. Все, вдягнув капці свої і буду їхати. Надіюся, що все буде файно.
Бери Аню.
Віддамо і через. Що, настяв чи що?
Я не брешу.
Давай.
А ми були в Затокі.
Так.
В Затокі були, і туди, і туди їздили. Ну, я що можу запомнити, як я був на Кемзі робив.
Ну. Так.
І мені дали, як дали? Пригласили, і я Олю визвав. І вона приїхала в Затоку, да.
В Затоку. А ще де були, ще куди їхали за все життя?
Нікуди.
Людоньки наші дорогенькі, хочу вам сказати, що новий випуск, сьома частина Розчерепашу шоу набрав вже більше 4 тисяч переглядів.
Хвалько.
Це дуже непогано. Це дуже круто. Дивіться, дивіться, повно людей дивилося. І Дід, скажи, що підписувались і дивилися, що не пропускали.
Да.
Отут підписка, скажи, що не пропускайте, дивіться.
Не пропускайте, люди добрі, дивіться, наші дорогі підписники.
На ютубчик, дуже вас прошу.
На ютубчик.
Ну ми ж стараємося, ми стараємося.
Дуже, дуже просимо вас.
Ну ми дуже, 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 дуже. Просимо.
Ну а що?
Ну треба, щоб підписалися по-любому.
А, а що тут таке?
Все, підписка. Що?
Голова якась, він поверне.
То ти був, то я був.
А. Де я?
Коли був вчора?
Йоп, твою мать.
Що ти шукаєш?
Що пало?
Та ж тобі Емілі принесла палку сьогодні, альо.
А де мала?
Вона з мамою в городі.
А? Є палка?
Ого, добре гатанув! Ха-ха! Ну ти, блін, мужичок, блін.